Зараз вам щось покажу. Поставте котові польові квіти. Він спить під цим букетом уже більше тижня. Міцно спить і нічого його не тривожить. Котові потрібна хоч якась дика природа. Я беру тільки, знаєте, отак його. Водичку підливаю. На тобі, котик, на. На тобі квіточки, на. Любуйся, любуйся. Спи, киця, спи. Лежить і мурликає. Хороший. Моя киця. Люба квіточки. Подобається тобі, кицюня?